Я продовжую свій огляд мешканців моря в акваторії пляжу Принцес Біч міста Ейлат. Метрів 400 звідси знаходиться прикордонний перехід між Ізраїлем та Єгиптом, за яким знаходиться єгипетське місто Таба. Сінай є дуже популярним та доступним місцем відпочинку для ізраїльтян. Занурившись під воду, перед нами відкривається світле піщане дно і гряда коралових рифів вздовж берега. Риба-коробка. Ця дивовижна риба має кубічне тіло, покрите міцним панцирем з кісткових пластин. Вона повільно плаває, але її незвичайний вигляд і яскраві візерунки привертають вашу увагу. Коріс клоун. Має лоб, який видається вперед, наче гуля. Губи товсті, зуби міцні, за формою нагадують гачки, трохи випирають вперед, розташовані нещільно. Латрин. Ця велика хижа риба з родини луціанових має видовжене обтічне тіло. Вона мешкає на коралових рифах і полює на дрібніших риб. Її забарвлення може варіюватися від темно-сірих поперечних смуг до світло-перламутрового з бузковим орнаментом. Спиноріг малий плямистий. Цей спиноріг легко впізнати за його забарвленням і характерними повздовжними смугами або плямами. Він агресивно захищає свою територію і може вкусити, якщо ви підійдете занадто близько. Восьминіг. Цей розумний молюск може миттєво змінювати колір і текстуру своєї шкіри, щоб маскуватися. Він має 3 серця, 8 щупалець і є майстром маскування. Ви тільки подивіться, як червоносмуговий групер, якого також називають червоною тріскою, тероризує восьминога. У цій групі темна велика риба фальшивий клоун або коріс айгула. Трохи менша самка хеліна. Самки цього виду губанів мають менш яскраве забарвлення, ніж самці. Ще менше з поздовжньою чорною смугою барабулька, яку легко впізнати за двома довгими вусиками, які вона використовує для пошуку їжі на морському дні. Садові вугрі. Ці незвичні вугрі живуть великими колоніями, висуваючи свої голови з піщаного дна. Вони виглядають як травинки, що хитаються на вітрі, і харчуються планктоном. Спиноріг Пікассо, названий на честь відомого художника. Цей спиноріг має дивовижний візерунок із синіх, жовтих і чорних ліній на голові. Він є агресивним, але дуже привабливим мешканцем рифа.
І нарешті риба папуга. Ця риба має дзьобоподібний рот, яким вона відкушує шматочки коралів. Вона відіграє ключову роль у формуванні піщаних пляжів, оскільки її екскременти – це перетравлений кораловий пісок.